У День пам'яті і примирення у Херсоні вшанували пам'ять тих, хто загинув у роки Другої світової війни, Героїв Небесної Сотні, воїнів, загиблих на сході України. У парку Слави провели панахиду та молебень. Андрій Кузьмін 2 тижні тому повернувся на ротацію із зони АТО. Сьогодні прийшов разом із братом та дружиною.
З повагою прийшов до наших дідів, пом'янути їх за їх мужність, за те, що вони боронили нашу державу. Ну, День пам'яті сьогодні. Ну, отак от ми прийшли з дружиною, з братом.
Щороку, 8 травня, приходить до могили невідомому солдату Володимир Куций.
Пам'ять повинна бути нетлінною. Ніколи. Народ, який пам'ятає звитяги своїх предків, він незборимий. От і народ, який шанує своїх тих захисників вітчизни, які захищали її в минулому і захищають сьогодні, також незборимий. Тому ми цей день будемо пам'ятати.
О 13-й годині біля пам'ятника невідомому солдату відбулась панахида за загиблими у війнах.
За рідну землю нашу полягли і зупинили ворога.
Ще молимось за упокоєння душ мирних жителів землі нашої, чоловіків, жінок, дітей, що в ті роки були вбиті, закатовані, чиї життя були обірвані війною.
Після панахиди присутні поклали квіту до меморіалу. Участь у заходах взяли близько півсотні людей, розповів заступник речниці Головного управління Нацполіції у Херсонській області Віталій Байдаров.
Сьогодні в Херсоні в парку Слави відбулися заходи, присвячені відзначенню Дню пам'яті та примирення, а саме пройшла пам'ятна панахіда. У заходах взяли участь близько 50 громадян. Поліція охороняла публічний порядок, порушень публічного порядку не допущено.
Ксенія Сіліна, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.